Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати граматику для початкового рівня А2. Нагадаю, що мене звати Оксана, я дипломований викладач англійської з міжнародним сертифікатом та багаторічним досвідом, але зараз я не викладаю, а відкрила свою невеличку онлайн-школу англійської. Тому я вирішила записати такі короткі відео пояснення граматичних тем для всіх бажаючих, зробити такий безкоштовний повний курс граматики для початкового рівня А2. Ми вже з вами маємо відео про дієслово to be, такий базову базу англійської мови. Сьогодні ми розмовляємо про загалом те, як поводять себе дієслова в теперішньому часі. Отже, теперішній час, present, його аспект simple, present simple. Це час, який ми вживаємо для опису повсякденних якихось ситуацій чи якихось фактів. Наприклад, я вчитель – це факт. Я люблю каву – це також факт. <laughs> Це також факт. Я ходжу в школу кожен день – це повсякденна ситуація. От для таких от базових речей ми використовуємо present simple. Як же поводять себе дієслова в цьому часі? Давайте знову ж таки звернемося за аналогією до української мови. Я люблю каву. Він любить каву. Вони люблять каву. Як бачите, дієслово є любити, що робити, це інфінітив. І ми його в реченнях теперішнього часу не використовуємо. Ми не кажемо «я любити каву», правильно? Тобто любити – це інфінітив, в реченнях ми його зазвичай не використовуємо. Любити має такі форми, як люблю, я люблю, він любить, форма любить, і вони люблять, форма люблять. Так само і в англійській мові є дієслово to love, любити, і воно має форму. Для нашого щастя їх менше, ніж в українській мові. В теперішньому часі дієслово love має такі форми, як love, I love, they love, we love, you love. І тільки he, she, it loves. Додається буковка S. І це не тільки про слово love, а це, в принципі, про більшість дієслів в англійській мові. В теперішньому часі вони не змінюються ні для кого, крім he, she, it. Чому he, she, it? Це називається третя особа однини, і вона часто таки змінює правила гри. В багатьох правилах англійської мови ви зустрінете, що з усім отак, а з he, she, it отак. В минулому відео ми розбирали з вами дієслово to be і говорили, що to be для he, she, it має форму is.
І от ви можете собі так уявити, що ми беремо це is, там є есочка, і ми цю есочку вставляємо в усі дієслова. Тобто можна запам'ятати так, що після he, she, it будь-яке дієслово має есочку. Будь-яке. Типу he is – есочка, he loves – есочка, he likes – есочка, he goes – есочка. От можна так запам'ятати, що he, she, it завжди матимуть есочку поряд з собою. Так що ми маємо в українській мові скільки форм дієслова любити? Люблю, люблять, любимо. Багато. В англійській всього два. Просто love і love з есочкою для he, she, it. Правило звучить таким чином, що після займенників he, she, it ми додаємо до дієслова s або es. Де s, а де es. S в усіх звичайних словах і s після o, наприклад, дієслові go буде goes, he goes.